Шановні друзі, шановні деснянці, хочу повідомити вам інформацію про те, що ми сьогодні з волонтерами Деснянського району, з нашими хлопцями, які допомагають нашим військовим, тим хлопцям, які служать напередку, захищають нашу країну в боях з окупантом, намагаємось їм допомогти. І сьогодні ми передаємо нашим бійцям два автомобілі, які вдалося завдяки волонтерським коштам, завдяки в тому числі і вашій допомозі всіх небайдужих жителів Деснянського району зібрати кошти і придбати тепловізори, автомобілі і ще багато інших речей, які дуже необхідні на фронті, щоб бити окупанта. І сьогодні ми приїхали сюди, щоб офіційно передати, засвідчити нашим хлопцям повагу, підтримку, передати вашу підтримку всіх деснянців, всіх киян, всіх українців нашим хлопцям, щоб їм краще йшлося в бій і щоб вони могли захищати дійсно нашу країну і стояти до кінця. А ми будемо з вами стояти поряд із ними. І маючи таку нагоду, хочу звернутися до кожного з вас. Не зупиняйтеся у благій справі допомозі нашим бійцям. В цьому відео нижче ви побачите інформацію. Звертайтесь, доєднуйтесь до нашої спільноти і разом ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні велику дяку висказати голові Деснянської районної державної адміністрації, заступнику підрозділу патрульної поліції "Софія" та всім людям, які долучилися до збору коштів на ці автомобілі, які за моєю спиною. Ви дуже нам допомагаєте. Ці автомобілі будуть нам допомагати на передньому краї виконувати наші завдання. Я дуже вам вдячний. Від нашого імені, від нашого батальйону ми хочемо таку подяку вручити голові району Ратніку Дмитру Геннадійовичу, заступнику голови району також Деснянського Плесецькому Олександру Віталійовичу, спецпідрозділу "Софія" патрульної поліції. Та особисто ми хочемо зазначити велику допомогу. З лютого місяця ми вже знайомі самому Бабаку Сергію. Він дуже нам допомагає. Це особисто вам подяка, Сергій. Дякуємо вам велике. А також